А тепер, я думаю, найжаданіша і найцікавіша мить. На сьогодні по всій Україні, на всіх євромайданах проходить голосування. На підставі Конституції, згідно неї, народ, джерелом народовладдя і влади є народ. І сьогодні голосують одне просте питання. Чи хочуть люди, щоб президент Янукович залишався при владі до грудня? Ні! Тоді ставлю на голосування. Тоді, увагу! Ставлю на голосування. Нас сьогодні, сьогодні більше десяти тисяч. Таких мітингів ми ще не збирали за ці три місяці. Тому давайте проголосуємо і потримаємо руки, щоб наш відеооператор зафіксував і вся Україна побачила вибір Харкова. Хто за те, щоб президент Янукович негайно склав повноваження? Прошу голосувати.
Негайно! Завтра!
Тримайте, будь ласка.
Негайно!
Геть! Зека! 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 Геть!
Зека!
Від сьогодні, від сьогодні у нас з вами немає президента. Від сьогодні у нас в Харкові немає представника президента. І якщо завтра вони вийдуть на свої сепаратистські збори, вони стануть поза законом, і ми їх самі арештуємо, бо маємо на це право.
Банду геть! Банду геть!
Слава Україні!